Ганебне привітання від відомих коучів. Кінець казки Мудрика, то коли смерть не перепона для заробітку. З вами Nando, тож давайте поговоримо про футбол. Це Лучано Спалетті, це Андре Вілаш Боаш. І що ж їх поєднує? Ви скажете, ну, всі вони тренери. Я ж скажу, вони жополизи. І ні, це не тому, що і перший, і другий колись тренували недоклуб з болотної першості, а тому, що і перший, і другий вельми нешановний пан привітали «Зеніт» з черговим чемпіонством. Принагідне браво горе тренерам за їхню чітку позицію у складених нині умовах.
Very, very happy for all Zenit club, fans, supporters, for this second star.
Вілаш Боаш не зміг приховувати свого щастя і радості від чергового звершення пітерського клубу. В свою чергу Лучано Спалетті в прагненні якомога більше підлизати функціонерам «Газпрому» робив все від себе залежне. Та навіть порівняв «Зеніт» з новоспеченим чемпіоном Італії Наполі. Ну, як на мене, це порівняння як дупу з пальцем. Ну, а ви що думаєте щодо цього? Недовго музика грала, Михайло Мудрик вже цього літа може покинути лондонський клуб. Челсі остаточно розчарувався в українці і готовий почути пропозиції по півзахиснику. Ну, а пропозицій наразі є два. Це туринський Ювентус і хто б ви могли подумати. Звичайно, Арсенал, який так довго ганявся за півзахисником і таки не зміг перебити цінник від Челсі. Щоправда, жодних деталей наразі немає. Донецький «Шахтар» досі страждає від травм, і поки один футболіст відправляється від ушкоджень, туди потрапляють інші. Якщо Ласіна Траоре через пошкодження пропустив лише один матч, то Дмитро Криськів знову ж таки травмувався у матчі з Інгульцем. І так, «Шахтар» вимушений приймати той факт, адже Дмитро не єдиний футболіст у лазареті, він приєднався до Дмитра Різника і Івана Петряка.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
А тепер увага, рубрика «Нонсенс дня». Кардіфф подав до комерційного суду Нанта через своїх адвокатів, що перебувають у Франції. Валлійський клуб вимагає 100 мільйонів плюс відсотки за понесені збитки. Разом з відсотками сума досягає аж 110 мільйонів. Ну і сам валлійський клуб пояснює, що якби не дана ситуація, то їхніх голів та матчів, проведених за клуб, вистачило, аби лишитися у англійській прем'єр-лізі. А тепер до історії. 2019 рік, Кардіфф купляє у Нанта Еміліано Салу. Сторони уклали угоду, контракт підписаний, але Еміліано гине під час перельоту між Францією та Великою Британією. А тепер знову ж таки випливає питання етики. Чи є це нормальним, чи гроші наразі вирішують все? Пишіть у коментарях.
Артем Довбик отримав цікавий варіант для продовження кар'єри. Кращим нападником УПЛ зацікавився олімпійський Марсель. Провансальці прагнуть підсилитися під час трансферного вікна і вбачають в нападнику збірної України саме той варіант, який їм дійсно необхідний. Клуб вже контактував з агентом Довбика і отримав нібито схвальну відповідь від гравця, що дійсно бажає доєднатися до Марселю.
Может быть. А может, и нет. А может, пошел ты.
Сам Марсель розглядає два варіанти. Перший – це підписати Артема за 11-15 мільйонів євро вже цим літом, ну або дочекатися, доки в нього сплине контракт, ну а він триватиме до 31 грудня 2023 року і знову ж таки підписати Артема вільним агентом. Чутки навколо українського тренера Сергія Реброва досі не вщухають. Зазначається, що українець може обрати одну з пропозицій, ну або поєднувати одразу дві, адже Аль-Айн не дуже то й хоче прощатися з українським спеціалістом і пропонує йому контракт, щоправда, не повідомляє, на яких умовах і на який термін. Федерація ж футболу України пропонує Сергію контракт на 3 роки. Нападник Флоріан Балогун змінив громадянство і тепер гратиме за збірну Сполучених Штатів Америки. 21-річний уродженець Нью-Йорка, який нині перебуває в оренді в Реймсі, виступав за молодіжну збірну Англії Ю-21, але тепер прийняв рішення все ж таки отримати громадянство Сполучених Штатів і виступати відповідно за дану збірну. Як повідомляє OneFootball, FIFA схвалила дане рішення. Граніт Джака з великою вірогідністю покине Арсенал вже влітку. Фабріціо Романо повідомив у своєму твіттері, що гравець не бажає продовжувати контракт з канонірами. У послугах 30-річного швейцарця дуже зацікавлений леверкузенський Байер. Щоправда, німцям доведеться віддати аж 15 мільйонів євро за півзахисника.
Привіт, баварці! Так і їздите на тракторах?
У разі погодження між клубами сторони підпишуть контракт до 2027 року. А на сьогодні все. З вами був Nando. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!